Тобі наказую мовчати.
Мовчу.
На сцені Національного драмтеатру імені Івана Франка готуються до репетиції мольєрівського «Тартюфа». За кілька годин у глядацькій залі буде аншлаг.
Взяти «Конотопську відьму», то 5-8 хвилин і всі квитки продані. І так само прем'єрні вистави.
З початку повномасштабної війни українці більше потребують мистецьких заходів, кажуть театрали, щоб емоційно відновитися.
Люди повинні відпочивати, їм треба відволікатися.
Від цього болю, яке нас розриває всередині.
Через обставини, які ми всі переживаємо, цієї жорстокої війни, театр став таким лакмусовим папірцем, який має цей синтез різних видів мистецтва, так, і візуального, і музичного, і найголовніше, це енергія акторів. І от, власне, цей обмін енергії, він вкрай затребуваний зараз.
На виставах багато переселенців, ветеранів та військовослужбовців, а для осіб з інвалідністю та воїнів із тяжкими пораненнями у системі продажу квитків завжди є заброньовані місця.
Ще треба не забувати таку функцію театру, як терапевтичну. І театр може бути частиною цієї програми реабілітації. Наприклад, в тій же опереті є програма аудіодескрипції. І зараз учасниками цієї програми є військові, які втратили зір внаслідок поранень. І вчаться сприймати театр, власне, на слух, через музику, через голос.
Ремарк «Три товариші», який зараз постав в новій актуальності, в новій силі, тому що все те, що проходили і проходять зараз хлопці, які повертаються зранені після бойових дій, як їм знайти себе в цьому цивільному вже вимірі.
Я вам зараз покажу, як легко винести сумління за межу.
Більш бажаним є комедії, да, бо розрада як потреба, ну, вона найбільша, мабуть. Але комедії же не буває просто про посміхнутися. Все одно в комедіях є якісь, ну, міркування про щось. Навіть комедія, вона все одно про життя.
Наразі в театрі Франка активно розбудовують інклюзивну інфраструктуру. Спільно з театром ветеранів франківці впроваджують новий проєкт з реінтеграції воїнів у цивільне життя.
У нас буде спільний проєкт, де будуть зайняті наші актори спільно з непрофесійними акторами, бійцями, які зголосилися, проходять спочатку співбесіди з психологами, а в подальшому вони працюватимуть в спільній виставі сучасних драматургів в тематиці про війну.
Також театр імені Франка їздить до воїнів на передову, дає вистави у шпиталях.
Оці мужні, дебелі чолов'яги, приходячи на п'єси, вони здатні на свою внутрішню емоцію. Дуже здорово, що крім таких речей, там як пандуси або дзеркало у вбиральні з нахилом для людей, які там на візочках, що театри інклюзивні стають і для психічної системи.
Театральний бум наразі по всій країні. За кордоном також аншлаг. На українські вистави приходять не тільки наші співвітчизники, а й іноземці. Субтитрують мовою країни, де проходять гастролі. А це майже 30 міст Європи, а також Канада та США.
Люди в стресі, їм треба десь бути разом з людьми, дивитися, набиратися, відживати трошечки, розумієте? І тому театр сьогодні те місце, де люди всі разом, вони разом сприймають театр емоційно, всі разом, ну, тобто це якась така сила, велика сила сьогодні глядачів.
Розвиватися в умовах війни українському театру непросто, але актори не лише готують нові вистави, а й допомагають воїнам на передовій.